Цифрова платформа DREAM розроблена як інструмент, який допомагає відновити нашу країну після війни. Зробити це прозоро, ефективно і разом. Шосткинська громада подала в систему DREAM чотирнадцять проєктів, сім з них наразі втілюються в життя. Більша половина проєктів реалізується у сфері освіти. Наразі триває активно будівництво двох укриттів.
В нашій громаді будується два нових укритті, і я вдячний обласній державній адміністрації, Міністерству освіти. Взагалі система в Україні таким чином побудована, що проекти заводилися в DREAM, і таким чином вони знаходяться під контролем. Практично люба людина в Україні може зайти в цю програму і побачити, на якому етапі ведеться будівництво.
Система дозволяє стежити за кожним етапом реалізації проєкту, тобто як використовуються кошти. Усі, хто бере участь у відновленні від уряду до місцевих громад, можуть працювати разом, використовуючи одну систему. Головна мета міської влади – повернути до очного навчання якомога більше учнів.
У нас стоїть завдання не просто побудувати укриття, а побудувати укриття як підземну школу, щоб там діти могли не просто прийти і пересидіти, а щоб там діти могли і молодь наша могли проводити навчання, бути на уроках, щоб навчальний процес був безперервний.
Шосткинська громада відноситься до територій ймовірних бойових дій. Безпека дітей – це найвищий пріоритет, особливо під час війни. Навчальні заклади повинні стати оазисом спокою та захисту дітей, де вони можуть продовжувати навчатися і розвиватися попри будь-які обставини.
Плануємо е, оснастити ці underground school таким чином, щоб здобувачам освіти було комфортно не тільки навчатися, а й відпочивати. Враховуючи те, що Шосткинська громада знаходиться в прикордонній прифронтовій зоні, що дуже часто маємо наслідки ворожих атак, повітряні тривоги, тому організувати навчання виявляється досить складно. Прагнемо до того, що в тих умовах, які склалися, в умовах воєнного стану, все ж таки організувати навчання саме в таких underground school.
Шосткинська громада нараховує двадцять чотири заклади загальної середньої освіти, в яких навчається шість тисяч шістсот п'ятдесят сім учнів.
На балансі управління освіти перебуває дванадцять протирадіаційних укриттів, які обмежено готові. Завдяки спільним зусиллям міської, обласної влади, а також держави, нам вдалося внести два проєкти до цифрової екосистеми DREAM. І завдяки тому, що ми це зробили вчасно, підготували всі документи, вчасно внесли до системи, нам вдалося отримати державну субвенцію на будівництво двох укриттів.
Дистанційне навчання, як би добре воно не було організоване, не замінить очне.
Перші роки ми застали, мабуть, очне навчання. І на дистанційному навчанні ми вже знаходимося десь чотири роки був ковід, а зараз війна. Якість навчання за ці два роки, сьомий, восьмий клас, не знаю, як буде з дев'ятим класом, ну, значно впала.
Вимкнення світла, відсутність інтернету суттєво впливають на наявність та якість онлайн-уроків.
Діти позбавлені однієї з найголовніших переваг якісного очного навчання – це спілкування з вчителем і спілкування поміж дітьми. Ми дуже чекаємо на бомбосховище, в якому зможуть якісно, повноцінно проводитися уроки з вчителем, де вони зможуть безпечно перебувати весь час навчання.
Будівництво даних укриттів дасть змогу збільшити кількість здобувачів освіти, які зможуть навчатися офлайн та за змішаною формою. Зокрема, кожне укриття розраховано на сто учасників, які можуть одночасно перебувати в ньому. Якщо організовано буде навчання в дві зміни, таким чином щоденно чотириста учнів зможуть здобувати освіту в стінах закладів освіти.
Наразі на обох об'єктах кипить робота. В одному з укриттів розпочати внутрішні роботи. Будівельники кладуть цеглу, зводять стіни, вбиральні, яких за проектом буде декілька. Директор навчального закладу щодня бачить, як втілюється в життя важливий проект задля безпеки учнів.
Будівництво укриття йде інтенсивними темпами. Зараз вже розпочалися роботи всередині цього укриття. Ну і маємо надію на те, що у встановлені строки буде зданий цей об'єкт.
Пан В'ячеслав розповів, як наразі організоване навчання у закладі.
Наразі в Шосткинському ліцеї навчається вісімсот шістдесят два учні. Це є найбільший заклад освіти в нашому місті. Сьогодні освітній процес організовано в змішаному форматі, тобто очно-дистанційно. В цій старшій школі учнів п'ятих-одинадцятих класів навчається п'ятсот шістдесят сім учнів. То ті захисні укриття, які ми орендуємо, які в нас наявне, не в змозі задовольнити потреби в очному навчанні. Ми з великим нетерпінням очікуємо завершення будівництва ось цього е, такого найсучаснішого, як нам пообіцяли, укриття, така underground school. В пріоритеті залишається все ж таки очне навчання, очний формат, офлайн навчання. Тому що саме, саме під час очного навчання відбувається безпосереднє живе спілкування дітей, учнів з вчителем, відбувається такий Дуже швидкий зворотній зв'язок, набуваються практичні навики. Ну і, звичайно, очне навчання все ж таки залишається в пріоритеті.
Кожен навчальний заклад має бути обладнаний сучасним укриттям, яке відповідає всім необхідним стандартам безпеки, тому ця робота буде продовжуватись.
В перспективі ми плануємо продовжити будівництво таких укриттів. Сподіваємось на підтримку держави, на підтримку обласної військової адміністрації, Департаменту освіти і науки України, місцевої влади, громадських організацій, а також можливих донорів до проведення даної роботи.
Повернення дітей до очного навчання і створення безпечних умов для здобуття освіти – стратегічне питання для країни, яке вже зараз можна вирішувати через екосистему DREAM.